Водолійчики мої дорогенькі, вітаю вас з новим 2026 роком, роком карми. Колесо фортуни – це і везіння, і фортуна, але це кармічна енергія, це те, на що ми заслужили, бо це результат наших попередніх дій. Швидкий, динамічний і непередбачуваний рік. Тож давайте подивимося, яким буде січень для нас. Три колоди, по три карти з кожної колоди. Ну що ж, водолійчики, січень місяць. Яким буде? Так, в мене працює. Яким буде січень для водолійчиків? Трійка посохів. У нас є план. Я маю план. Три – це вже шлях, дорога, якою ми йдемо. Це коли ми в навігатор заклали вже свій маршрут і рухаємося. Вже сфокусувалися на своїх цілях, на своїх досягненнях і йдемо. У нас є для цього вогонь, у нас є для цього сила, у нас є для цього бажання. Все в наших руках. Все. Місяць починається, ну, цілком зрозуміло і рішуче, і впевнено. Ми починаємо з дії. Далі в нас, ой, десятка кубків, супер. Радість, задоволення, сім'я. Це таке щастя, це позитивні емоції, які викликають рідні, можливо, це приїдуть ваші рідні, можливо, ви були далеко один від одного, це таке об'єднання сім'ї, возз'єднання сім'ї, щастя, повернення додому, задоволення, така емоційна і стабільність, і підтримка, і такі емоції через край, і гармонія вдома, коли все гаразд з дітками і з вашою половинкою. Ну, дуже класний такий, ну, 100% радості, все. Одним словом можна сказати. Десятка кубків – це 100% радості. З чим це пов'язано? Буде радість вже в кожного своя. Наступна карта. <laughs> 100% радості переходить в 100% важкості. Десятка посохів – це, знаєте, можливо, ви отут забагато на себе взяли зобов'язань. Все вирішили самі організовувати свято, все сама, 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 сам, сам, сам. Отут я маю план і не кличу нікого на допомогу. Я можу сам. І от це вже втома. В кінці січня я вже не маю сили. Це вигорання. Вигорання і злість, тому що вже настільки я втомився чи втомилась, що я вже злий на себе і на всіх кругом, що мені ніхто не допомагає, що я все тягну на собі. Це і борги, і відповідальність, і стрес, і вигорання, і боротьба, і претензії, все, що хочеш. От коли я все тягну на собі. І злюся і на всіх, і на себе за це. Ну що, в нас ще дві колоди. Давайте будемо дивитися. Наступна колода, водолійчики. Десятка мечів.
Все те саме, що я щойно сказала. Тягар, забагато інформації, забагато слів, забагато претензій, забагато от всього, що нас виводить з рівноваги. Можливо, це пересуди, незадоволення, критика, бо мечі, стріли, які ледь стріли, це, ну, мечі – це ж слова, інформація, гострий язик. Забагато всього водолійчиків. Можливо, от і із-за того ви приймаєте рішення рухатись самостійно, рухатись кудись подалі від ось того. Тобто ви для себе прийняли рішення, отут зробили висновки з того, чи людей відсіяти непотрібних, які вас ображають, які з вас сміються чи критикують. Тобто це рішення, яке ми прийняли, опираючись на оце, на цю сварку, цю важкість, на це вияснення відносин, на все, що там відбувалося. Наступна карта. Двійка мечів. Я не знаю, я боюсь. Бачите, хочу вистрілити, але закриті очі, я не володію інформацією. То на поміч чи підтримкою буде сім'я. Сім'я підтримає, сім'я буде вашою опорою, вашою радістю, вашим натхненням. І коли є от така підтримка, можна стріляти справді з закритими очима, тому що от ваші емоції, ваша інтуїція буде вашими очима, ваша сім'я буде вашими очима. Наступна карта. Водолійчики, якийсь такий дивний. П'ятірка мечів. От що таке? Мені вже не подобається. Виявляється, що важка ноша буде від конфлікту. Це буде вже як наслідок конфлікту, вияснення відносин, сварки, суперечки, критики, от такої, коли говорять образливі речі, неприємні речі. Дайте людям можливість, які от мають до вас претензії, дайте їм можливість висловитися. І ви будете розуміти, хто перед вами, що вони носять за пазухою, хто ви є для них. Але самі не вступайте, не вступайте, не треба виясняти відносини, тому що це буде дуже важко, дуже надовго і дуже, боляче для вас. Ну що, а в нас ще одна колода. Зараз ми подивимося, з чим це пов'язано. Так, ще одна колода для водолійчиків. Взагалі, дві десятки, п'ятірка. Щось воно ніяк мені не подобається. Шістка посохів. Як це можна поєднати? Взагалі якийсь хаос в водолійчиків буде, тому що, десь, знаєте, ви знайдете в собі сили. Ось тут оце от вас задовбе, ота невпевненість, критика, незадоволення, що вам все не так і не то, і одні претензії, все. І ви для себе приймаєте рішення. Знаєте що, ідіть подальше. Я знаю, що я хочу, я знаю, хто я є. От саме цей егоїзм, ця розуміння своєї цінності, бо шістка посохів – це енергія переможця. Подивіться, яка тут людина зовсім інакша.
Подивіться на ось цю, намагаються вас принизити, обзивати, а тут ви собі, мене це не стосується, ви собі, все, що ви говорите, ви транслюєте себе, показуєте себе, свої страхи. А я знаю, хто я є. І саме ця от енергія впевненості, рішучості, цінності себе дасть вам можливість зрозуміти, куди рухатися. І ще раз, отут у нас буде в кінці місяця знов буде намагатися хтось конфліктувати. Пам'ятайте, що ви маєте ось енергію переможця, людини-лідера, людини, яка вміє отримувати результат, яка вміє досягати результату. Все. І я знаю, хто я є. Я рухаюсь туди, в чому я впевнена. Наступна карта – шістка кубків. А шістка кубків – це наша внутрішня дитина. Можливо, вам допоможе от в тому всьому, от в тих десятках мечів, десятка кубків, десятка посохів, двійка мечів, я не знаю, куди стріляти, п'ятірка мечів. От з цих конфліктів вам допоможе от ваша внутрішня дитина, яка вас поверне до ваших дитячих мрій, до, можливо, не то, що дитячих, а ваших мрій і бажань, що ви собі те, що ви мріяли колись, те, що ви хотіли, поверне до вашого справжнього бажання. І ось завдяки цьому спогадам з дитинства, що як мене хвалили, як мене цінували, як мене любили, можливо, на попередній роботі, можливо, ну, люди з минулого, ситуація з минулого, дасть вам сили і впевненість. Або це люди, які прийдуть, люди, з якими ви вже мали справу, люди з минулого прийдуть і скажуть: ти що? Чого ти тут сидиш, боїшся і сумніваєшся? Ти згадай собі, ким ти була, ким ти був. І надихнуть вас. І третя карта, в мене всі карти порозсипалися, супер, сонечко. Що я вам говорила, не вішати ніс, не вступати, це ясність, це вам все стане ясно і зрозуміло. І ви вийдете з цієї ситуації, ну, як найкращим чином. Бо сонечко – це позитив, це сила, це егоїзм, це, ну, не егоїзм, а наше его, цінність себе, цінність, от, хто я є, я можу, це мене не стосується ваші ці образи, це ви, це вам зле, у вас претензії до когось, а ви намагаєтеся мене забруднити цим. От і сонечко – це є щастя, радість, сила, позитив, натхнення, внутрішній стержень. Класно. От все, водолійчики. Наш девіз на січень – бути сонечком, сяяти так, щоб засліпити і затьмарити всіх, хто намагається нас там обісрати.
Ну, от інакшого слова не підбереш, тому що от дуже буде багато людей намагатися принизити, затоптати, вколоти чи якнайбольніше, тому що, можливо, заздрять, тому що водолійчики вони такі, вони яскраві, талановиті, харизматичні, легкі. Будьте сонечком. Все, обіцяємо собі бути сонечком в січні, сяяти, зігрівати всіх, хто потребує, от хто потребує сонця, тепла і позитиву, ми зігріємо своїм. Нашого сонечка вистачить на всіх. Люблю вас, обіймаю, мої водолійчики, ви в мене найкращі, ми найкращі. Залишайте, будь ласка, діліться своїми емоціями, коментуйте своїми враженнями, як вам відгукуються. Ну і, звісно, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Па-па!